Привіт, малята! Я запрошую вас до школи правил безпеки. Ми поговоримо про можливість різних ситуацій, які можуть статися у вашому житті, та як треба поводити себе в таких випадках.
Розгляньте це зображення і назвіть предмети, які ведмедик дістав для ігор. Так, це ніж, ножиці, голки. Малята, можна ними гратися? Звісно, ні. Малята, підкажіть ведмедику, якими предметами можна гратися, та назвіть їх. Так, вірно, це іграшки. Малята, зверніть увагу, у ведмедика перемотана лапка. Як ви гадаєте, що з ним трапилося? Так, вірно, він грав небезпечними предметами. А зараз давайте пограємо в гру «Безпечні та небезпечні предмети». Малята, розгляньте зображення та назвіть всі безпечні предмети. Молодці! А зараз називайте всі небезпечні предмети. Молодці, малята, ви все назвали вірно.
Розглянемо наступні малюнки і за визначеною ситуацією оберемо службу, яку слід викликати в даних випадках. Хлопчик поранив ногу. Треба викликати швидку допомогу за номером 103. Друга картинка. Хлопчик біля дверей своєї квартири чує, що до нього стукає незнайома людина. Треба викликати поліцію за номером 102. На третій картинці в домі сталася пожежа. Треба викликати пожежних за номером 101. Наступна картинка. Якщо ми відчули запах газу, то треба викликати газову службу за номером 104. Щоб не сталося біди, номери екстрених служб запам'ятай ти. Для того, щоб ви не розгубилися і змогли прийняти вірне рішення, ви повинні знати номери екстрених служб. Шановні батьки, щоб дитина запам'ятала краще номери екстрених служб, їх можна намалювати, зробити з пластиліну, зробити з різної крупи та зафарбувати, як це зробила я. Для цього нам знадобиться клей, манна крупа, фарба, піпетка, пензлик та листочок, на якому зображена цифра. Спочатку ми намалювали цифру простим олівцем, а потім наносимо на них клей. Потім посипаємо номер, щільно посипаємо манною крупою. Можна навіть трішки придавити пальчиком. Потім крупу висипаємо на листочок і за допомогою піпетки наносимо фарбу. По одній крапельці, це дуже буде цікаво дітям. Водичка швидко розходиться по крупі. Ось такий екстрений номер служби 102 у мене вийшов.